Раніше говорилося, що розсіяний склероз – це хвороба білої речовини, де вогнища йдуть в білій речовині, в певних ділянках, там біля шлуночків, перивентрикулярно. На сьогоднішній день оці нові імуногістохімічні методи, методи радіологічні, тому що зараз вже дивляться пацієнтів, де сила поля апарату не те, що 3 Тесла, а 7 теслові, що процес уже йде в корі, про що раніше навіть ніхто і не здогадувався. І саме тим можна пояснити і ці когнитивні зміни, оцей когнітивний дефіцит, якісь погіршення пам'яті. Друге, про що говорять, говориться про те, вже дуже багато чого вивчилося про активність розсіяного склерозу. Говориться, що вже з самого початку захворювання, от я так виділяла ці типи перебігу, але уже при ремітуючому типу перебігу вже йде прогресування, тобто включаються ті процеси, які викликають нейродегенерацію, які домінують при прогресуючих типах. І це є дуже важливо. Це є дуже важливо, тому що раніше пообмежувалися, а загострення пролікуємо гормонами і все. А виявивши оцю нейродегенерацію уже навіть на самому початку, на преклінічних стадіях, виявивши її пацієнтам з оцим запальними механізмами діями, ремітуючими, ми говоримо про те, що потрібно призначати високоефективну, активну терапію дуже часто уже на цих ранніх стадіях. Чекати ми не маємо права. Тобто це те нове, що дістали ми останні роки. Ми говоримо останнє, що було виявлено, про оце безперервно хронічне запалення, яке має місце при розсіяному склерозі, безперервно тліючий хронічний процес. І для того, щоб знову на нього якось вплинути, це знову мають бути ті молекули і ті препарати якраз з нового покоління, з групи моноклональних антитіл, з групи терапії імунної реконституції, з новими імунологічними механізмами дії, які, власне, будуть націлені саме на ці процеси. Тобто потрібно сказати, що змін є дуже багато, вивчення є дуже багато і змінена парадигма до розсіяного склерозу. Лікувати з моменту постановки діагнозу. Коли ми бачимо, що хвороба веде себе агресивно на самому початку, зразу переходити до високоефективної терапії уже з самого початку, а не робити цю ескалацію від менш ефективних до більш ефективних препаратів і вміти оцінити ефективність цієї терапії. Безумовно, в тому мистецтво лікаря, щастя пацієнта потрапити до такого лікаря, ну і мати змогу щастя пацієнта, лікаря, всіх, щоб держава могла забезпечити саме таким лікуванням.